Так, ну що, всім привіт. Ми вже повернулися з кемпу, я вже в Торонто і зараз розкажу про весь треш, який з нами трапився. Якщо чесно, то я вважаю, що ця історія повноцінно заслуговує окремого влогу, але не знаю, як там по матеріалу, чи буде це окремий влог, чи вставлю е, влог до кемпу. Коротше, історія про те, як, порушивши швидкість в Канаду, можна влетіти на штраф десять тисяч доларів, і ще й там є така графа, що можна навіть влетіти за грати. А, або, коротше, наша історія, якою мені хочеться поділитися, щоб ніхто з підписників не потрапив в таку ситуацію. Тому що, якщо чесно, я про це не знала. І якби хтось розповів, то ми були б набагато обережнішими. Тому розповідаю, яка з нами трапилась історія. А повертались ми вже з кемпу. Офігенно провели просто вихідні, максимально задоволені. Поприбирали ж в будинку, всі поїхали раніше, ми лишились поприбирати в будинку і виїхали додому. Нічого не предвіщало біди, але нас зупинила поліція за перевищення швидкості. Я не знімаю з нас провини аж ніяк, тому що допустима швидкість була вісімдесят кілометрів, ми їхали сто тридцять вісім кілометрів. Зараз всі почнуть писати, писати в коментарях, що як так можна, швидкість і так далі. Ну, по-перше, сто тридцять вісім кілометрів, я не скажу, що це прям мега шалена швидкість, коли ти не контролюєш авто. І тим паче ми їхали по дорозі, де не ходять люди. Ну, тому, коротше, в Україні, я думаю, не всі зрозуміють, всі так їздять. А нас зупиняє, зупиняє поліція. Ми не зрозуміємо спочатку, чого, у мене олівка на руках сиділа, думаю, можливо, за це. А, і, до речі, швидкість була сто тридцять вісім кілометрів саме при обгоні авто. Тобто ми не просто ж там їхали, а ми саме обганяли просто машину. А, зупиняє нас поліція, ми ж поки що не знаємо чому, і починає нас запитувати. Спочатку запитує, я просто розповідаю історію, як вона була, тому що важливо всі моменти. Ви далі зрозумієте, чому. А, перше, що вони запитують, це куди їдете, звідки їдете. Ми ж кажемо, що відпочивали, там їдемо в Торонто. Потім просять показати права. За рулем був Діма. Діма, ну, достає свій кошельок і дістає права. А, полісмен бачить, що там торчить, ну, в кошельочку ще там, ну, типу, як посвідчення схоже на права. І каже, а що це за права? Діма достає, каже, ну, що мої джі один. Він забирає ті права, забирає інші права. Потім запитує про машину, чи наша, чи орендована. Ми ж розповідаємо, що орендована, просить документи. Ми шукаємо всю insurance, ну, страхування, все в бардачку, даємо йому всі документи, він нас просить там щось договір оренди на авто і так далі. Ну, і ці документи потихеньку забирає, ну, думаю, оглядає. Далі він а, Просить нас щось там ключі від машини. Діма віддає йому ключі. Він запитує, чи нема у вас інших ключів? Мені немає. Він такий: окей. Коли він забрав ось це все, причому він дуже культурно все пояснює, дуже культурно з нами розмовляє. Але причину зупинки він назвав, ну, лише після того, як все забрав. Ну, реально виглядає прикольно. А, коротше, забрав він все, називає причину і каже, а, що у вас забирають права на тридцять днів. Ми поки що нічого не розуміємо. А, він каже, ви навись- перевищили швидкість. Діма, ну, не сильно розуміє, розмовляє англійською. Він, я кажу, типу, що можете пояснювати мені? Він такий: да, окей. Він каже, ви перевищили швидкість, допустима вісімдесят, ви їхали сто тридцять вісім, по-моєму, він щось в відсотках називав. А, каже, вас забирають права на тридцять днів і машину. Ми такі: в сенсі. Е, Він каже, ви нарушили провінційний закон, якийсь там пункт три. Згідно цього закону, у вас забирають машину. Ми в шоці, бо ми з таким ніколи не зіштовхувались і ми ніколи такого не чули. Ми починаємо розмовляти з ним, чи можна там не забирати машину, чи можна там, ну, я знаю, що тікети, ці штрафи видають же ж на місці, може, нам можуть видати цей ticket. Він каже, ні, все. Ми ж знову починаємо слухати, що він каже. Він каже, що вас забирають машину, на, ну, зараз прийде евакуатор, забере авто на чотирнадцять днів. Обов'язково на чотирнадцять днів. Ми не можемо ні раніше, ні ми, ні власники авто забрати, ніхто. Він каже, тільки через чотирнадцять днів. Ми запитуємо, де що як забирати. Він каже, так як машина орендована, то ми будемо зв'язуватися з власниками машини і з ними це питання вирішувати. А ми в шоці, взагалі нічого не розуміємо. Е, Далі по правам. Каже, що права забирають на тридцять днів. А я запитую, як потім? Потрібно буде перездавати, чи що? Він каже, ні, ви потім приходите в Ontario Service, там, де ви отримали права, м, і там е, ну, вам видадуть права. Чи я не знаю, чи з них платити потрібно буде ще раз чи ні. Ми знову в шоці, ми знову питаємо його, чи не можна не забирати авто, бо ми триста кілометрів від Торонто, тобто нам треба добратися до Торонто. У нас пів машини продуктів, пів машини речей. Ми просто реально не розуміємо в цей момент, що робити. Він каже, sorry, ні, ну, причому до нього питань нуль, він дуже культурно все це пояснює. А потім, коротше, він йде виписувати ці всі, коротше, штуки, ну, бумажну роботу, paperwork, як вони кажуть. Він каже нам, що я ж вас не можу лишити так просто на узбіччі, у вас є кому вас забрати. Ми такі, ні, бо я ще в надії, мало ли нам дадуть авто. Він такий, я можу визвати таксі. Я кажу, але ж це до Торонто, бо нереальна, типа, ну, сума. Він каже, ну, ви можете визвати до найближчого міста, там, або там переночувати, або там комусь зателефонувати. Ми ж такі, ну окей. Він нам визиває таксі. В цей момент приїжджає вже евакуатор, грузять машину, я десь вставлю тут відео, причому ж нам ніяких бумажок навіть не видали. Він йде робити ці paperwork. Ми стоїмо, чекаємо, ми реально в такому афігі, я вам не можу передати словами. Коротше, а, він сидить в машині, що робить paperwork.
Довгенько це зайняло часу, потім виходить і починає нам пояснювати. Я ще питаю, який може бути штраф і так далі. Він каже: "Я не можу вам сказати, це буде суд, буде призначати суддя". Каже, ну, типу, я вам не можу сказати. Я кажу: "Може, хоч приблизно?" Він каже: "Ну, типу, я не скажу вам". А Діма каже: "Спитай в нього, ну, як це все працює, чи є якесь підтвердження, що я так їхав", бо вийшло, що він, ну, на, обганяв машину раніше, потім поліція десь виїхала, ну, і зупинила. Тобто не, не в той момент. А, він каже: "Так, звісно", йде в машину, в нього там відеорегістратор, приходить, каже: "Sorry", він виключився, він пише, тільки п'ятнадцять минут і виключається. Каже, каже, як ви тоді, ну, типу, знаєте, що ми їхали? Він каже: "У мене лазерний радар, я ізміряю лазерним радаром. Я, каже, state policeman, тобто там якось O P P в них на машині пишеться, що це якось, типу, як я розумію, вища ступінь поліції тут. Він каже: "Я проходив курс, я обучений на цей лазерний радар, і типу, що, ну, каже, а нам доведеться підписати, що ми їхали таку швидкість". Він каже: "Ні, ви нічого взагалі не підписуєте, я вам просто даю, ну, як увідомлення про суд, а ви нічого не підписуєте, суду достатньо моїх слів. Ну, типу ж, навіть якщо ви там подавати будете якусь апеляцію чи ще щось, то мене просто викличуть в суд і достатньо моїх слів". До речі, дуже цікаво, ну, бо для мене це було здивуванням, що це так працює. Ну, тут всі дуже чесні, тому вони всі вірять на слово. Далі розпочнеться щось цікаве. Коротше, машина ж на евакуаторі, він виносить нам всі ці бумажки і показує. Він нам, до речі, мільйон раз повторив, що, каже, це не прям criminal record, але це, ну, під ним. Типу, також дуже серйозне е, нарушення, правопорушення, але не прям criminal record. І показує нам бумажку, що буде суд. Каже, так як ви живете в Торонто і навряд чи ви захочете їхати триста кілометрів, е, можна по Zoom, дуже цікаво, підключитись, дав нам бумажку, каже, не загубіть. Ну, як підключитись. І е, далі саме цікаве. Каже, але у вас не одне правопорушення, у вас два правопорушення. Ми ж таки в сенсі. Він нас ознайомлює з цим першим, там, де ми перевищили скорость, там все розписано, швидкість, все розписано, достає другу. Каже, ви не маєте права мати двох прав. Ми такі, що? Я реально не знала, що такий закон. Хто знав, напишіть у коментарях. А, коротше, і він каже, що це не таке серйозне правопорушення, але це також правопорушення. І тобто буде один суд за два правопорушення, за те, що просто двоє прав. Я реально з цього моменту в шоці, тому що на перших правах на джі один висить така бумажечка, на якій написано, що ці права вже не працюють і використовуються тільки як ай ді. І типу ми думали, що їх можна використовувати як ай ді. Ну знову ж таки, ми неправильно зрозуміли, тому що коли Діма отримав джі два, йому сказали, що ви можете використовувати їх як ай ді, напевно, до того моменту, поки пластик не отримаєте. А коли ви отримали пластик, то ви маєте, типу, destroy Утилізувати попередні права. По закону ви не маєте права мати two driver's license. І є реально такий закон, за який також буде суд. Коротше, ми в повному шоці стоїмо, ну, типу, окей, що ми вже зробимо? Я ж починаю розпитувати полісмена, які можуть бути там штрафи і так далі, і так далі. Він каже, я не можу вам сказати, це буде вирішувати тільки суддя. Він каже, багато чого залежить, чи у вас там е, чиста запись, ну, типу, цей record driver, ну, коротше, як воно правильно пояснити, ну, чи у вас не було других правопорушень, там, перевищення скорості, там, паркінгу не в тому місці і так далі. І каже, на розсуд судді вже буде визначатись сума штрафу. Ми ж такі, ну добре, зібрали всі ці бумажечки, машину у нас забрали, і ми чекаємо таксі. Приїжджає таксі, ми заплатили щось там сорок доларів, щоб нас довезли просто до найближчого Тім Хортонса, бо там мали знайомі, ну, з кемпу приїхати забрати. І, до речі, цікаво, що в цей момент Дімі пише підписник, що десять хвилин назад проїжджав і бачив нас, чи не потрібна нам допомога. Але вже знайомі тоді під'їжджали. Каже, за сорок два долари ми доїхали до цього Тім Хортонса. Ми виставляли це все в Інстаграм, тому що ми були в шоці. І я реально скрізь тепер про це розповідаю, тому що я сподіваюся, що комусь ця історія буде корисна. Бо ви зараз почуєте про найцікавіше – це штрафи і покарання. А ми починаємо виставляти в Інстаграм, щоб ніхто також не потрапив на це, тому що реально, якби нам хтось сказав, що такі штрафи, то ми б, напевно, в житті тут не перевищували. Ми не знали, що це наскільки серйозно. А, і нам починають писати, що ви знаєте, що за таке тут штрафи там може бути десять тисяч доларів. Я така, що? Ми відкриваємо чат джі пі ті, е, починаємо читати про всі штрафи. І виявляється, що за порушення швидкості від п'ятдесяти кілометрів а, може бути, ну, по визначенню суду, штраф від двох тисяч доларів до десяти тисяч канадських доларів. Просто уявіть, від двох до десяти тисяч канадських доларів. Плюс там знімається, по-моєму, шість поінтів. Це дуже багато, тому що, якщо я не помиляюсь, то якщо дев'ять поінтів, то тобі потрібно перездавати на права. А це ще, по-моєму, не все. А, там ще є такий підпункт, що навіть тебе можуть позбавити там щось в школі. Я так розумію, це до шести місяців. Я так розумію, це коли в тебе там дуже багато правопорушень. І ми реально просто в шоці, уявіть, за перевищення швидкості штраф до десяти тисяч канадських доларів. Ми зараз будемо активно дізнаватись. Там домовились про зустріч з адвокатом, ну, щоб знати, що говорити на суді і так далі. Тому що дуже страшно, що призначать дійсно таке покарання. М, ну, зараз всі напишуть, самі винуваті. Я не знімаю ніяким чином з нас вину. Я розумію, що ми самі винуваті, але просто я знову ж повторюю, що це відео записую для того, щоб, можливо, когось застерегти в майбутньому від перевищення швидкості і від таких покарань. Тому що всі знайомі, яким ми це розповіли, ну дев'яносто дев'ять відсотків, сказали, що вони також не знали, що такі штрафи. Вони так само їздили, там перевищували швидкість, просто одним нам не повезло. Ну, бо ми їздили до того в Монреаль, там також десь було перевищення швидкості. Ну, коротше, тут просто нам дійсно не повезло. Тому, якщо ви їздите в Торонто, <laughs> неважливо, своя чи орендована машина, то знайте, що тут все дуже жорстоко зі штрафами. І потім оці всі поінти, оці всі записи тягнуться за вами, вони зберігаються в вашій історії. Коротше, це все тут дуже і дуже серйозно, тому будьте обачними. Я вже наговорила вам на дванадцять просто хвилин. І що ще хотіла з важливого сказати, що дуже важливо, а також ми спілкувалися з цим полісменом, платити тут штрафи вчасно. Тобто, якщо вам дають тікети якісь там за парковку, за ще щось, за ще щось на руки, то там є чотирнадцять днів, по-моєму, щоб їх сплатити. Платіть їх відразу, тому що потім це також іде в вашу цю запис і тягнеться за вами. Коротше, все тут дуже серйозно і потрібно всіх правил дотримуватись. Це не Україна. Як ми звикли, що перевищили швидкість, заплатили триста гривень штрафу і все. Тут і забирають і права, і машини, і так далі. До речі, ще цікавий момент, що це було, як я казала вам, триста кілометрів від Торонто, і ми не знаємо, куди саме на евакуаторі доставили машину. І ми в прямому сенсі молимось, щоб не в Торонто, тому що я боюсь уявити, яка ціна буде за евакуатор триста кілометрів від Торонто в Торонто. Це по-перше. По-друге, стоянка ще буде чотирнадцять днів, штрафплощадка. Ми дізнавалися, що в Лондоні, але Лондон — це маленький городок і далеко дуже від Торонто, там ніби тисяча сто. Якщо це Торонто, то знову ж цінник X незрозуміло скільки. Тому ось просто просте перевищення швидкості може призвести до таких наслідків. Я вже боюся уявити, скільки тут буде хейту, але, як я сказала, я просто хочу, щоб ця історія когось застерегла і вберігла від таких штрафів і наслідків. Тому дякую, що подивились. Обов'язково ставте палець вверх, щоб більше людей змогли побачити це відео, що попало воно в рекомендації. І також обов'язково пишіть коментар від чотирьох слів. Всім дякую за перегляд.